Привіт всім! Ви на каналі LanaDi, Англійська мова українською. З вами продовжуємо практично вивчати англійську мову. І на черзі у нас шостий урок, де ми познайомимося зі скороченням it is. Так, давайте з вами запам'ятаємо. It's – це скорочена форма від it is. Це є. It is a cat. It's a cat. Це є кіт. І одразу з вами переходимо до практики. It's a little cat. Це є маленький кіт. It's a bad hat. Це є поганий капелюх. It's a left hand. Це є ліва рука. It's a bad pen. Це є погана ручка. It's a left leg. Це є ліва нога. It's a big cap. Це є велика кепка. It's a little egg. Це є маленьке яйце. It's a big flat. Це є велика квартира. Зараз давайте з вами прочитаємо все без перекладу. It's a little cat. It's a bad hat. It's a left hand. It's a bad pen. It's a left leg. It's a big cap. It's a little egg. It's a big flat. It's a little apple. Це є маленьке яблуко. It's a big doll. Це є велика лялька. It's a big flag. Це є великий прапор. It's a little hat. Це є маленький капелюх. It's a big cat. Це є великий кіт. It's a bad apple. Це є погане яблуко. It's a little doll. Це є маленька лялька. It's a big map. Це є велика карта. А зараз все ще раз читаємо. It's a little apple. It's a big doll. It's a big flag. It's a little hat. It's a big cat. It's a bad apple. It's a little doll. It's a big map. А зараз невеличкі вправи для вас. Виконайте переклад даних речень і коли будете готові, виконайте перевірку. Не забувайте використовувати скорочену форму від it is. Готові? Давайте перевіримо. Це погана сумка. It's a bad bag. Це великий кіт. It's a big cat. Це маленька лампа. It's a little lamp. Це ліва нога. It's a left leg.
Наступні речення те ж саме виконайте перевірку, коли будете готові. Це маленький кіт. It's a little cat. Це ліва рука. It's a left hand. Це велика лялька. It's a big doll. Це погана лампа. It's a bad lamp. Ну і ще декілька речень. Як будете готові, перевіряйте. Це велика квартира. It's a big flat. Це маленька ручка. It's a little pen. Це маленька рука. It's a little hand. Це велике яблуко. It's a big apple. Я вас вітаю! У вас все вийде. Побачимось з вами в наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!